Так, вашій увазі траворізка для подрібнення огородини. Двигун у неї стоїть два з половиною, два з половиною кіловата. Вона стоїть на двохлопасному ножі. Зараз перевіримо, перевіримо її в роботі. Зараз відео на кукурузі. Як вона його подрібнить. Ось така от фракція кукурудзи. Зараз попробуємо е, траворізку на траві, на зеленій траві, якесь таке бадилля. Такого плану воно не маленьке, але побачимо, як вона справиться. Ось результатик. Ось така от фракція по зеленій траві. Ну, зелену траву вона красиво перебиває. Отак. Це на двохлопасному ножі.